Їхнє гасло «Заради кожного життя». Український волонтерський медичний батальйон «Госпітальєри» бере участь в російсько-українській війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони працюють безпосередньо на передовій та займаються, власне, наданням медичної, домедичної допомоги та евакуацією поранених українських воїнів, а також цивільних з найгарячіших ділянок фронту. За час роботи цього батальйону було врятовано тисячі життів. А ось про життя госпітальєрське розпитаємо сьогодні нашого гостя. Костянтин Герцик, медик добровольчого батальйону «Госпітальєри», професійний інструктор з домедичної допомоги та тактичної медицини. Вітаю вас, пане Костянтине, і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, чим ви, власне, займалися до початку війни?
Я взагалі, будучи ще студентом медичного коледжу і потім в подальшому медичного університету, я почав задумуватися, що от той рівень знань, який мені дають в навчальному закладі, і той рівень компетенції, який я хочу мати, щоб надавати людям допомогу, він трошки не співпадає. І так сталося, що я пройшов одні, потім інші курси, після чого плавно почав їх викладати, і так от займався вже на протязі восьми років, і по сьогоднішній день я займаюся саме навчанням як цивільних осіб, так і військових, поліцейських, працівників Де Ес Ен Ес, лікарів, як надавати якісно першу домедичну допомогу, тактичну медицину.
Як давно ви в госпітальєрах?
До госпітальєрів я приєднався з травня місяця. Да. Я спочатку повномасштабного вторгнення поїхав до себе додому і почав почати навчати осіб, які записалися до територіальної оборони, які вступили до лав Збройних сил України. І от коли вже навчання вийшло на такий от рівень, що люди почали залучатися до бойових задач, до чергувань, і вже от не було такої кількості людей, які можна було б регулярно навчати, то я вирішив, що в цьому регіоні моя, скажімо так, маленька місія виконана і треба рухатись далі.
Якою була ваша особиста мотивація? Як обирали, чому саме госпітальєр?
Я розумів, що я хочу бути корисним, от я хочу надавати людям допомогу, у мене є певний досвід, є знання, і їх треба максимально ефективно використати для того, щоб врятувати велику кількість життів. Ну і саме девіз госпітальєрів заради кожного життя мені дуже імпонував. І так сталося, що от наші шляхи в світі вони зійшлися.
А розкажіть, як можна потрапити до госпітальєрів?
На сьогоднішній день є потреба саме в лікарях і конкретно в фахових лікарях. Це анестезіологи, травматологи, хірурги. От саме люди, які вже мають певний досвід, компетенцію, освіту, щоб надавати вже допомогу на більш пізніх етапах. Це стабілізаційні пункти, це бригади медичної евакуації. От якщо є такі люди і в них є потреба і бажання долучитися, вони можуть це зробити. Для всіх інших людей без медичної освіти на сьогоднішній день відкритого набору немає, тому що от зараз є лист очікування, де більше ста п'ятдесяти людей, які хочуть долучитися до ротації, і вони досі стоять в черзі, тому що екіпажів більше, ніж достатньо, які ми можемо забезпечити.
А можете розповісти, власне, про устрій добробату госпітальєри?
У нас є така концепція, що є певні екіпажі, які виїжджають на ротації, вони працюють в певному регіоні і тим самим дають допомогу пораненим і займаються саме евакуацією цих поранених. Інколи це не завжди бувають поранені саме з Збройних сил, це можуть бути і цивільні люди, які живуть в певному регіоні. І в вільний від евакуації надання допомоги час наші екіпажі займаються тим, що вони навчають саме військових, як надавати якісно домедичну допомогу, навчають їх тактичній медицині. Тому що скільки б не було медичних евакуацій, медичних екіпажів, вони не зможуть до кожного під'їхати і забрати. А от якщо боєць зможе в перші хвилини сам собі надати допомогу, зупинити критичну кровотечу, то в подальшому таке виживання якісно і кількісно зростає.
Гасло госпітальєрів заради кожного життя. А яка філософія в добровольчого батальйону «Госпітальєр»?
Наша філософія, що ми хочемо бути корисними і рятувати життя на будь-яких етапах. Не обов'язково бути медиком, щоб вміти надавати допомогу. І не обов'язково бути лікарем і рятувати життя не тільки в лікувальних закладах, а можна це робити і в польових умовах. Тому у нас в екіпажах працюють як лікарі, так і не лікарі. У нас є люди, які вміють надавати допомогу, але не мають профільної медичної освіти, але вони хочуть надавати допомогу. І от таким людям також ми йдемо на зустріч, ми їх навчаємо, і вони в подальшому долучаються до екіпажів медичної евакуації.
Ще одним із важливих напрямків роботи госпітальєрів є медико-тактичні вишколи. Розкажіть детальніше.
Ті, хто раніше чув про госпітальєрів, чув саме за рахунок от такого навчання. Це багатоденні тренінги, вишколи, де людей, в тому числі і цивільних, навчають, як надавати допомогу в різних бойових умовах, в умовах стресу, в умовах, коли є багато поранених, з імітацією цих стресових умов. Тобто одна справа, коли ти просто знаєш, що робити, а друге діло, коли ти відпрацьовуєш це в реальних умовах, коли люди кричать, є імітація крові, ти бачиш ці поранення, ти знаєш, що вони штучні, але все одно то ти по-різному це усвідомлюєш. І от одна із така пріоритетних наших напрямків діяльності – це от саме навчання як військових, так і цивільних осіб. Тому що, ну, давайте будемо об'єктивними, ми не зможемо самостійно врятувати всіх, але якщо кожен буде знати, як надати допомогу хоча б собі, це вже врятує багато життів в подальшому.
Чи означає проходження такого вишколу автоматичне зарахування до госпітальєрів?
Не сто відсотків, що ти одразу поїдеш на ротацію, якщо просто приїдеш на вишкіл. Але якщо ти пройдеш вишкіл і захочеш долучитися до батальйону, то це буде тільки корисно. Взагалі всі люди, які хочуть долучитися до батальйону, вони першочергово мають пройти внутрішній чотирьох- або шестиденний вишкіл саме госпітальєра для того, щоб розуміти хоча б базові речі, які треба знати, коли ти надаєш допомогу, як її надавати, коли ти будеш працювати з людьми в екіпажі, щоб у вас було певне злагодження.
Про склад екіпажу госпітальєрів, хто до нього входить і з людей якої спеціалізації складається екіпаж?
У нас є зараз декілька різних, скажімо так, рівнів екіпажі. Є кейсевак, це е, саме така бойова машина, джип, пікап, яка займається евакуацією пораненого бійця з максимальної передової. Там екіпаж, як правило, складається з водія, який вміє і має навики екстремального вождіння, і там складається з двох парамедиків. Є медеваки, це такий більше реанімобіль, який виїжджає в максимально допустиму для нього безпечну зону, там, де він може проїхати по своїм, скажімо так, ну, габаритам авто, і там, де він може ефективно виконувати евакуацію. Там екіпаж складається вже з більш компетентних людей, з більшою, скажімо так, кількості людей. Там можуть працювати парамедики і медики разом. Тобто тут вже можна зробити більший обсяг медичної допомоги і вже стабілізувати пораненого і транспортувати його в найближчий лікувальний заклад або стабілізаційний пункт. Ну, відповідно, третя ланка – це стабілізаційні пункти. Там працюють вже лікарі з величезним досвідом, фахом, і вони займаються тим, що коли є багато дуже поранених, вони їх приймають, стабілізують, надають першу допомогу, проводять медичне сортування, і вже стабільних можна довести до віддаленого лікувального закладу. Тому що ну, не завжди дорога може бути безпечною для пораненого, не завжди буде той час, щоб його довести. Там, у нас були евакуації по півтори-дві години. Відповідно, якби такий постраждалий був нестабільний, то ну, дуже важко було б його довести. От.
До повномасштабного вторгнення госпітальєри були демілітаризовані батальйоном, тобто не носили зброю. Чи змінилось щось після двадцять четвертого лютого?
Зараз у нас є екіпажі, які частково озброєні, є екіпажі, які так само залишаються демілітаризованими. Це вже залежить від певної особливості саме то роботи даного екіпажу, від тих умов, в яких вони працюють.
Госпітальєри і надалі залишаються добровольчим батальйоном, відповідно, не входять ні до яких офіційних і державних структур. Розкажіть, яким чином тоді відбувається комунікація зі Збройними силами України?
У нас кожен екіпаж, який виїжджає працювати, ну, так чи інакше, в більшості частин, які зараз є у нас, хтось колись раніше чув за госпітальєри. Це ім'я з великої літери і ім'я з великим досвідом. І кожен зараз з командирів хоче, щоб в підрозділі були якісні медики, які зможуть допомогти в разі чого надати якісну допомогу і евакуювати такого пораненого, і навчити їх бійців. І тому от керівництво дуже часто йде на зустріч, комунікує з госпітальєрами, комунікує з екіпажами. І ми, в свою чергу, ми коли плануємо ротації, заїжджати на, до певної там бригади або підрозділу на позиції, ми узгоджуємо певні нюанси, як нам з ким комунікувати, і от на рівні командування йде от таке злагодження.
Можете розповісти, власне, про свою першу ротацію і про свій перший бойовий виїзд?
Перша моя ротація була на південний напрямок. Ми, і ми працювали з, як з бригадами і частинами, які тримали там оборону, так і з певними групами спецпризначенців, які виконували певні задачі.
Чи рахували, скільки вам життів вдалося врятувати?
Коли декілька днів ти працюєш, і в тебе там в день там, п'ять, сім, десять поранених регулярно поступають, то ти якось збиваєшся з лічби. І тут ми ж працюємо не для якихось цифр, щоб там потім казати, що я там врятував двадцять життів або триста двадцять життів, а для того, щоб врятувати кожне життя, яке ти можеш врятувати.
Чи можете розповісти, власне, про свою е, найважчу евакуацію або, можливо, яка вам запам'яталася найбільше?
Із таких от поранених, який запам'ятався дуже, це був поранений з множинними осколковими ураженнями, в тому числі травмою голови. І от ми максимально намагалися стабілізувати, але ми довезли його живим, стабільним.
Що особисто для вас найважче в роботі парамедика?
Це усвідомлення того, що не всіх поранених вдасться врятувати так чи інакше. І що наскільки б ти не був досвідченим, наскільки б в тебе не було б забезпечення якісне і ефективна команда, то все одно будуть поранені, яких тобі не вдасться врятувати. І, на жаль, це так.
Можете розказати ось, власне, про проєкт, до якого ви також долучились, це справа ветеранів, який буде реалізовуватись в Вінниці.
Одного разу до нас прийшов наш товариш на тренінг, людина, яка в свій час отримала тяжке поранення, будучи діючим військовослужбовцем. І він вже не може продовжувати нести службу, але людина мотивована і вона хоче бути далі корисним. І ми задумалися, що це ж не одиничний випадок з таким пораненим, який от хоче далі чимось займатися і нести користь іншим людям і своїм побратимам. І ми вирішили зробити такий проєкт по залученню ветеранів до інструкторської діяльності. Наша основна задача – це забезпечити їм як роботу, так і соціальний рівень. Тобто ми хочемо, щоб вони працювали, щоб вони передавали свій бойовий досвід, щоб вони ділилися їм, вони відчували для себе, що вони не забуті, що вони корисні. І в той же час ми хочемо забезпечити їм гідну заробітну плату.
Чи думали, чим ви займатиметеся в подальшому у мирному житті, коли війна закінчиться? Можливо, будуєте вже якісь плани?
Я для себе так вирішив, що я не розділяю, що от є зараз от таке життя і буде якесь колосально інше от після закінчення там активних бойових дій або війни в цілому. Тому що я вважаю, що нам треба навчитися жити от в таких реальних умовах так, як є зараз. Якщо ми зараз чого не навчимося, то те, що роблять наші захисники і захисниці, то, ну, то дуже буде на смарку. Тому що поки вони воюють, ми маємо е, забезпечити, ну, дійсно життя в тилу.
Надійний міцний тил.
Да. Це все комплексна, комплексний підхід нашої міцної держави.
Дякую, що розповіли про усе в деталях, що розповіли, власне, про важливу справу, яку робите. І, відповідно, у вашій особі хочу також подякувати усім тим, хто рятує життя наших воїнів і цивільних на передовій. З непохитною вірою в Збройні Сили України. Дякую, що дивились. Побачимось в наступних інтерв'ю і на все добре.